Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді будуть led лампи від компанії iDial, модель ю дев'ять Pro на сто двадцять ват і цілих тринадцять тисяч шістсот люмен світлового потоку. І звісно ж, одразу вже навчені досвідом, ми знаємо, що ламп з таким світловим потоком не існує. Це все маркетинг, а можливо ось сумарний світловий поток всіх світлодіодів зібраний в кучу, ще й при якихось там надмірних навантаженнях. Насправді тринадцять тисяч шістсот люмен – це дуже серйозний показник, і зазвичай для ближнього світла в рефлекторній оптиці достатньо однієї десятої цього світлового потоку. Тому навіть якщо вам і трапляться лампи з таким світловим потоком в рефлекторній оптиці автомобіля, тим паче в аш чотири оптиці, нормальної світлотіньової межі ми точно не отримаємо, і це буде просто якесь світлове пекло. Але незважаючи на ось таку невеличку маркетингову недостовірність, самі по собі лампи дуже цікаві і мають конструкцію, яка притаманна, як я говорю, надпотужним led лампам. Тому, в принципі, в сумарну потужність двох ламп сто двадцять ват в даному випадку ми точно можемо вірити. Як ми бачимо, ось тут в першу чергу на торці є мідна підложка і дві мідні трубочки, які забезпечують відведення тепла до самої системи охолодження, яка тут активна. Вона у нас оснащена кулером, і також кулер має захисну таку решіточку з радіатора, яка захищає його від механічного втручання і механічних поломок. Корпус лампи зібрано з двох частин, які виготовлені з алюмінію. Цоколь виготовлений з того ж самого матеріалу, сам по собі він дуже хорошої якості, це не якийсь там тоненький штампований сталевий цоколь, який вигинається в фарі і лампочка тоді стає якось нерівно. Він має нормальну товщину, нормальний запас міцності, тому, в принципі, до цоколя зауважень немає. Але до способу фіксації цоколя на лампі в мене просто величезне зауваження. Як ми бачимо, лампочка в цоколі просто взагалі не фіксується. Тут є декілька виступів, які дозволяють нам встановити цоколь, але коли ми починаємо обертати цоколь, додаткової фіксації немає. Тобто ми можемо просто ось так легесенько обернути цоколь, і лампочка з нього випаде. Фіксується цоколь тут за допомогою двох ущільнювачів із силікону, один такого більшого діаметру, один меншого діаметру, але щось тут з діаметрами не вгадали, і тому ну, фіксації майже немає. Як ми бачимо, тут цоколь просто спокійно собі на лампі обертається. І, як на мене, це величезний мінус даної лампи.
Далі у нас йде дріт живлення, він під'єднаний до корпуса лампи через спеціальну гумову проставочку, яка трішки туди сховалася, але тим паче зроблено все міцно і надійно. Сам дріт живлення має ще й додаткову ізоляцію, мені це завжди подобається. Тут у нас драйвер, дроти живлення під'єднані до драйвера з однієї сторони, в багатьох випадках це спрощує встановлення ламп, ну і далі стандартна контактна група H чотири. Також у нас тут є таке з'єднання, воно фіксується пластиковою гайкою. Ми можемо від'єднати драйвер від самої лампи, і це знову ж таки спростить нам встановлення лампи. Інколи ось ці всі елементи незручно прокладати десь в фарі, і тому зручніше зробити спочатку встановлення лампи ось таким чином, і далі вже закріпивши інші елементи, просто ось так все між собою з'єднати. Також інколи трапляється, що лампа перестає працювати, і тоді незрозуміло, що вийшло з ладу – драйвер або безпосередньо сама лампа. Маючи можливість ось так від'єднати драйвер і під'єднати його до іншої лампи, ми можемо це встановити і діагностувати без необхідності демонтажу самої лампи з фари. В принципі, також зручна і потрібна річ. Тобто, якщо не враховувати нюанс з непродуманою конструкцією цоколя, то загалом лампи мають дуже непогану і продуману конструкцію, яка, в принципі, і притаманна надпотужним лед лампам. Тепер, що стосується заявлених характеристик, ну, звісно ж, ми їх перевіримо за допомогою нашого сферичного фотометра. При напрузі тринадцять і три вольт на старті лампи споживають три і два, можливо там три і три ампер. Це максимум можливостей нашого фотометра. В принципі, в автомобілі струм буде значно вищий, тому можна розраховувати і на потужність не сорок три з половиною ват, а всі заявлені шістдесят. Але при ось таких обмежених характеристиках ми отримали сорок три і чотири ват і світловий поток трішки більше двох тисяч люмен. Ефективність сорок шість цілих п'ять десятих люменоват, колірна температура шість тисяч тридцять п'ять кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі і тому самому струмі в нас потужність залишилась незмінною, що свідчить про стабільну роботу ламп, системи охолодження, драйвера тощо. Але світловий поток все ж таки знизився на триста люмен. Ефективність також впала до відмітки тридцять дев'ять люменоват. Колірна температура склала шість тисяч чотириста кельвін. Відповідно, дві лампи на ближньому світлі мають сумарний світловий поток приблизно чотири тисячі люмен. Ну, нехай у нас були обмеження по струму, і в автомобілі це буде там п'ять або шість тисяч люмен. Все одно це не тринадцять тисяч шістсот. Можливо, тут виробник мав на увазі сумарний світловий поток ближнього і дальнього світла. Але так ми їздимо дуже рідко і загалом нас цікавить виключно ближнє світло. І зараз якраз ми і подивимось, як працює ближнє світло даних ламп в оптиці автомобіля Chevrolet Aveo. По світлотіньовій межі все чітко, рівно, майже канонічно, як пише книжка і як світять галогенки.
Тобто, в принципі, від галогенок тут світлотіньова межа відрізняється в нас тільки колірною температурою, тобто спектром світла. Світло тут біліше, ніж у галогенки. Все. Візуально відрізнити галогенку і ось цю лампу буде дуже важко. Також, в принципі, ми бачимо повну відсутність засвітів і паразитних плям вище світлотіньової межі, і чорно-білий знімок нам також допоможе це зробити, щоб побачити відсутність паразитних плям саме на чорно-білому контрасті. Тому до світлотіньової межі, до її геометрії, до взагалі там, форми плями в мене зауважень ніяких немає. Зараз дивимось на дальнє світло. Дальнє світло дуже яскраве, трішечки зміщене від контрольної точки один ліворуч, але в принципі все дуже класно, яскраво, і тут такий потужний промінь. Дальнє мені подобається. Повертаємось до ближнього світла, беремо люксметр і починаємо міряти. В контрольній точці один лампи світять на дві тисячі шістдесят люкс, точка два дві тисячі шістдесят, точка три, тут вже набагато менше, сімсот шістдесят, точка чотири чотириста дев'яносто, точка п'ять, це у нас умовно водій зустрічного авто, сто дванадцять люкс, точка шість, обочина, дуже класно, тисяча п'ятсот шістдесят люкс. І вище лінії термінатора у нас освітленість в межах від шістдесяти до п'ятдесяти люкс. Тобто можна говорити про повну відсутність світла вище лінії термінатора. Додаткову відсутність засліплюючого фактору ми ще демонструємо наступним чином. Я зараз стою навпроти фари на дистанції чотири метри. Мої очі знаходяться вище лінії термінатора на тій самій висоті, на якій буде водій зустрічного транспортного засобу. І от на дистанції чотири метри, навіть впритул, ми бачимо, що моє обличчя ніяк не освітлюється. Тобто, відповідно, навіть впритул на нього не потрапляє світло. Те саме ми будемо бачити на дорозі. І, відповідно, на дорозі з цими лампами, навіть в рефлекторній оптиці, ми нікого не сліпимо. Тепер проведемо невеличке порівняння. І спочатку, звісно ж, порівняємо наші лед лампи з галогенками і переконаємось, що світять вони яскравіше і при цьому мають не гіршу геометрію світлотіньової межі. Також у нас є цікавий екземплярчик, це лампи цього ж самого виробника від компанії iDial ю дев'ять.
у яких світловий поток трішки більше тисяча вісімсот п'ятдесят чотири люмен. Але в контрольній точці один ми бачимо просто колосальну різницю, там в три-три з половиною рази. Хоча в інших контрольних точках показники у ю дев'ять плюс трішки менші. Але все ж таки можна сказати, що ю дев'ять плюс набагато краще освітлюють саме дальню дистанцію. Ну і в цілому при однаковій потужності, мені здається, ці лампи цікавіші і яскравіші. Також ще один екземпляр – це новинка від компанії Kaizen, модель ка п'ять, лампи, які, до речі, коштують не дуже дорого, але при цьому, як ми бачимо, світять непогано. У них світловий поток трішки вище, тисяча дев'ятсот вісімнадцять люмен. Також класна світлотіньова межа, але от в фарі від Aveo ці лампи трішки не потрапили в фокус. У них фокусна точка була трішки правіше від контрольної точки один, і, відповідно, тут показник освітленості вищий. В самій контрольній точці один у ламп ка п'ять були там певні проблеми. Хоча, от як ми бачимо по іншим контрольним точкам, ка п'ять світять також непогано і мають схожі характеристики з ю дев'ять Pro. Загалом, якщо порівнювати ці лампи з аналогічними лампами від даного виробника або інших виробників, можна сказати, що світять вони, в принципі, досить достойно. Тут і нормальна світлотіньова межа, і є запас по потужності, і яскравості освітлення. І єдине зауваження, яке у мене є до цих ламп, воно, в принципі, нікуди й не ділось від початку тесту, це конструкція цоколя. В принципі, якщо ось тут трішки доробити цю конструкцію, то лампи взагалі будуть дуже і дуже цікаві. А так ось цей момент віднімає у даної моделі трішечки балів. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!